В ніч на тридцяте липня Росія атакувала Україну. Зокрема, вранці армія Р Ф вдарила з артилерії по Чорнобаївці на Херсонщині. Пошкоджені житлові будинки, поранений тридцятидворічний чоловік. Його ушпиталили, повідомили в О В А.
Внутри вагонка попадала там на ступеньках, зараз хлопці вправо піднімалися. Я на второй этаж не піднімалася. На першому етажі одна комната, ванна, ще більш-менш. А оця кухня, комната, де Коля був, тут вообще ужас. Десь нога, він сам турнікет положив, вроде бы осколок печенки. Ну, що там внутрі, ще ніхто не знає нічого. Колю изначально віз Ігорьок своєю машиною, в Степановці перегрузили на скору. Бо почався повторний обстріл, Коля не міг, фура не могла їхати сюди. Коля на момент прильоту був тут. У телевізору гаплик.
Оттуда прилет вот так вот получается. І вся, е, вся пішла туди, оце, от туди. Блін, тут хорошо, що дерева спасли. Кухню розкрила і все. І там всі вікна повибивані. Ну, страх і ужас.
Також близько сьомої ранку російська армія атакувала Куп'янськ на Харківщині. Внаслідок обстрілу поранений сімдесятиоднорічний чоловік. Його госпіталізували, повідомив керівник О В А Олег Синєгубов. Російські війська вбили на Донеччині чотирьох людей і поранили п'ятьох за минулу добу. Три людини загинули в Торецьку, ще одна в Гродівці, повідомили в Донецькій О В А. За добу Росія у війні проти України втратила близько тисячі шістдесяти військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії Р Ф становлять понад п'ятсот сімдесят сім тисяч військовослужбовців.
На засіданні виконавчого комітету Житомирської міської ради двадцять дев'ятого липня було прийнято програму підтримки ветеранів війни на наступні два роки для осіб, які повертаються з війни до цивільного життя.
В цю програму включено дуже багато пунктів з приводу їхньої соціалізації, допомоги як психологічної, медичної, фізичної і також забезпечення в деяких, в деякій мірі їхніх, ну, знаєте, кожноденних потреб. Метою програми є всебічне забезпечення, ефективне осіб, які, які брали участь в бойових діях, коли вони повертаються іменно вже додому.
Начальник управління у справах ветеранів війни Андрій Забігайло розповів, що допомогу ветеранам будуть надавати відповідно до їх індивідуальних потреб.
Ця програма, вона направлена, тобто вона буде працювати як індивідуально до кожної людини. Якщо сьогодні прийшов військовий, у якого проблеми з, зі здоров'ям, да, йому потрібно там десь пролікуватися, десь прокапатися, тобто отримати цю медичну допомогу, то є направлення, куди він може піти і отримати цю послугу, яка йому потрібна. Якщо це потрібна психологічна підтримка, розгрузка чи допомога, є центри, які надають іменно такі послуги. Якщо він хоче займатися спортом, якщо він хоче займатися там приватним підприємством, якщо він хоче піти навчатися, тобто оці всі пункти, які є в програмі, вони будуть направлені на його, на його роботу.
Ветерани та їх рідні найчастіше звертаються з питань матеріального забезпечення, житла та відпочинку, говорить начальник профільного управління.
Найчастіше люди хочуть це поліпшити своє матеріальне, да, становище. Люди хочуть там отримати квартири, якщо вони на це мають право, військові. Також є звернення по санаторно-курортних відпочинках, як для себе, тобто для того, щоб підлікуватися, так і для своїх дітей. Тобто в основному це такі, знаєте, ну, ці питання. Також питання по статусах, да, осіб з інвалідністю, чи то учасника бойових дій, які, які для них є можливості при цьому статусі, чи, можливо, якісь є допомоги там, з приводу пільг і все інше.
Вікторія Шульська, Юрій Грач у центрі подій С Т В.
У дві тисячі двадцять третьому році Україна увійшла до першої п'ятірки країн за кількістю розлучень. Новий рейтинг, оприлюднений World of Statistics, розкриває: в Україні розлучення стають все частішим явищем, що виводить країну на п'яте місце у світі за цим показником. За даними Міністерства юстиції, минулого року органи державної реєстрації актів цивільного стану склали двадцять чотири тисячі сто вісім записів про розірвання шлюбу. За шість місяців на Житомирщині розлучилось понад півтисячі пар.
п'ятсот вісімнадцять було у нас розірвань шлюбів через відділи ДРАЦС, але хочу зазначити, що розірвання шлюбів через відділи ДРАЦС передбачене у випадку, якщо немає неповнолітніх дітей. Більша частина розірвань шлюбів відбувається за рішеннями судів. Це десь від цифри шлюбів реєстрації, це десь шістдесят відсотків.
Період війни для кожного є важким, зокрема для подружжя це випробування. Можна виокремити декілька аспектів, які спричинили розлучення, каже психологиня Діана Осовська.
Це е, стрес і психі- психологічне напруження, так як е, кожен з нас під час війни переносить по-своєму стрес, е, тягості, втрати, і це призводить до конфліктів в сім'ї. Е, Наступне може бути фінансові труднощі, коли е, економіка країни страждає і втрата роботи або джерело доходу теж призводить до сварок і теж якби до конфліктів в сім'ї. І найголовнішим це є учасники бойових дій, які або так само і цивільні, які е, були під е, обстрілами, вони мають посттравматичний стресовий розлад, що зовсім і по-іншому впливає на їхню поведінку і призводить до серйозних проблемів і конфліктів в сім'ї, там, де є дітки, і, ну, і так, така реальність нашого сьогодення.
Психологиня Центру життєстійкості наголошує, що також на емоційний зв'язок впливає відстань, з'являється відчуження і потрібно працювати над стосунками.
Найголовніше це є спілкування. І в даний час є нанотехнології, де можна спілкуватися онлайн, по безпечних мережах, і е, потрібно спілкуватися, потрібно говорити все і е, пояснювати про страхи, переживання. Це найголовніше, то є основа. Співпереживання, проходити все тільки разом. Мають пояснювати своїм діткам, що тато прийде інший. І тому дітей треба одразу вчити, що тато прийде трішечки інший. Він може змінитися, він може е, кричати по ночах, він може плакати, тому що це вже інше життя і інша реалії нашого сьогодення. Допомога. Якщо е, дружина помітила, або так само чоловік помітив, що щось з дружиною не так, можна завжди звернутися до психолога. І не, не це потрібно. Тому зараз на е, державному рівні, на рівні Мінсоцполітики запро- запрацювали ці проекти життєстійкості, де люди можуть іти і звертатися до психологів, до кваліфікованих спеціалістів.
В Житомирі також функціонує Центр життєстійкості, який спрямований на підтримку психоемоційного здоров'я в умовах війни.
У Житомирі за матеріалами Служби безпеки судитимуть п'ятьох учасників організованої групи, які вкрали із бюджету міста півтора мільйони гривень. На початку цього року правоохоронці викрили незаконну схему привласнення грошей територіальної громади, виділених на прибирання вулиць обласного центру, яку провернув на початку повномасштабного вторгнення директор комунального підприємства, депутат міськради, який обирався від забороненої О П З Ж.
За даними слідства, до оборудки також причетні головний інженер, за сумісництвом адвокат, логіст і кадровик цього ж комунального підприємства, а також бізнесмен, співвласник стоматполіклініки, який погодився зареєструвати на себе ще одне свіже підприємство. Завдяки запровадженій схемі спільники двічі організували перемогу афілійованої бізнес-структури у конкурсних торгах із закупівлі послуг з прибирання тротуарів міста і вивезення сміття. Встановлено, що упродовж березня-вересня дві тисячі двадцять другого року спільники розбагатіли на майже півтора мільйони гривень, які депутат, видаючи себе за підприємця, власноруч знімав готівкою та розподіляв між учасниками схеми. Наразі слідчі ес бе у в Житомирській області завершили досудове розслідування протиправної діяльності організованої групи. На підставі зібраних доказів депутату міськради інкримінують заволодіння чужим майном шляхом зловживання службовим становищем і шахрайство, вчинені в особливо великих розмірах в умовах воєнного стану, а також складання і використання підроблених офіційних документів, вчинені повторно, та службове підроблення, що спричинило тяжкі наслідки, вчинені організованою злочинною групою. Його спільників обвинувачено в аналогічних злочинах, вчинених у складі організованої групи за різних обставин та з різними кваліфікуючими ознаками. Обвинувальний акт скеровано до суду. Фігурантам може загрожувати позбавлення волі на строк до дванадцяти років.
На Житомирщині дванадцять роботодавців отримали компенсації від держави за облаштування робочих місць для людей з інвалідністю.
Компенсація роботодавцям за облаштування робочих місць для працевлаштування осіб з інвалідністю почала діяти з вересня минулого року. За час дії цієї програми в нашій області було працевлаштовано тринадцять осіб і дванадцяти роботодавцям надана така компенсація. Один роботодавець у нас вже двічі звернувся за такою компенсацією.
Людям з інвалідністю було надано посади за різним фахом, котрі були попередньо спеціально обладнані для них.
Роботодавці облаштовували таких осіб на різні посади, зокрема підсобний робітник, інженер, майстер тощо. От, придбали роботодавці для своїх працівників також різні види оргтехніки, це столи були певні, стільці, крісла, також підйомники, візки гідравлічні, також це ще були комп'ютери, телефони.
Сума компенсацій для роботодавців, які надають роботу людині з інвалідністю і підлаштовують під її потреби робоче місце, залежить від групи інвалідності.
Сума може бути, якщо це людина Другої групи інвалідності працевлаштована, то сімдесят одна тисяча гривень, або ж якщо це першої групи, то сто шість тисяч п'ятсот гривень. Але так як у нас в області були працевлаштовані лише люди другої групи інвалідності, то максимально сімдесят одна тисяча, а мінімальний не встановлений.
Начальниця відділу активних програм зайнятості Олена Мельник розповідає, що для того, аби отримати компенсацію, роботодавець повинен впродовж дев'яноста днів подати заявку до центру зайнятості.
До заяви додається копія наказу про прийом на роботу, копія документу, довідку МСЕК, що ця людина саме має інвалідність і ця інвалідність діє в нього на цей момент, також копію платіжного доручення про те, що роботодавець придбав саме цей товар. От, і якби центр зайнятості впродовж десяти днів за наявності всіх документів і відповідності діючому порядку приймає рішення.
Наразі програма передбачає грошову компенсацію вартості робочого місця для людини з інвалідністю лише першої та другої групи. Проте в планах є поширення програми і для третьої групи інвалідності.
В проєкті є таке, але там говориться про третю групу, наскільки я знаю, лише про е, учасників бойових дій. Тобто для них буде застосовуватись і третя група, але це поки що в проєкті. І ну, поки його немає, то важко про це говорити, що з цього буде. Але ну, хотілося б, дійсно, це би розширило можливості і для таких осіб з інвалідністю, і, звичайно, для роботодавців.
Вікторія Шульська, Юрій Грач, у центрі подій С Т В.
Оперативно-диспетчерська служба – спеціальний підрозділ Центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф, який приймає виклики від населення, аналізує та направляє бригаду для подальшого надання допомоги, вже безпосередньо лікарською або фельдшерською бригадою. Ми завітали в обласний центр, аби дізнатися, як все працює.
Всі дзвінки з області йдуть сюди, з будь-якого району. Та люди скаржаться, що ми не всі виклики приймаємо, але просто є алгоритм прийому викликів, наказ п'ятсот вісімдесят три від двадцять першого року, що які виклики приймаються, які не приймаються. Приймаються раптові стани, знепритомлення, кровотечі, травми, що загрожують життю, укуси пауків, змій, алергічні реакції. Ну, зараз дуже багато йде у цих от комах різних, оси та шершні. Багато дуже цих алергій саме на, на ці комахи. Травми різні, Д Т П.
Щодня в оперативно-диспетчерській службі опрацьовують близько тисячі звернень в залежності від сезону.
У нас є статистика звернень до тисяч, вісімсот-дев'ятсот звернень, а викликів, ну, приблизно половина, десь чотириста-п'ятсот викликів. По, по області працює дев'яносто вісім бригад, в Житомирі п'ятнадцять, ну, Житомир і колишній Житомирський цей район, в Житомирі п'ятнадцять.
Спочатку виклик надходить до диспетчера прийому.
В першу чергу ми представляємося, е, запитуємо, що сталося, е, й- Швиденько стараємося уточнювати адресу, точне місце розташування виклику. І записуємо і вже безпосередньо відправляємо на диспетчера напрямку. Приймаємо виклики, які в нас сортуються як критичні, екстрені, неекстрені. В першу чергу обов'язково приймаємо всі критичні і екстрені виклики. Неекстрені, ну, стараємося відправляти на невідкладну медичну допомогу, відправляємо до сімейних лікарів.
Анна зізнається, що щодня приймає близько ста викликів.
Що можна сказати від сезонності. Ну, тобто є якби періоди, що великий наплив, коли е, зв'язано з більшою захворюваністю серед населення, то викликів надходить багато, і трошки є часи, коли трошки менше.
Диспетчери прийому надсилають опрацьований виклик диспетчерам напрямку.
Що готовий оброблений виклик. Я його швиденько прочитую, що написано, які скарги, куди, чи це вуличний виклик, чи це в квартиру, це має велике значення. Якщо це вулиця, ми обов'язані швиденько на протязі одної хвилини я відправляю і бригада має виїхати. Я це контролюю згідно ось карта в мене. Я дивлюсь на карту і дивлюся по трекеру, яку бригаду я скинула, і дивлюся, чи вже вони виїхали. Якщо ні, я набираю, чому затримка. Ну, бо всяке буває. От. Прочитала виклик, якщо в мене, наприклад, в комплектації є і лікарські бригади, є подвійні бригади. Якщо це вуличний, то завжди стараюся відправляти подвійну бригаду, бо це вулиця, треба, ну, більше рук чи, або лікарська.
Диспетчери напрямку відправляють бригаду вже відповідно до критерій.
На моєму напрямку Коростенському це дуже багато. У мене самий великий напрямок, у мене працює тридцять п'ять бригад. І це досить багато. Тут і що зранку, що ввечері, і в нічний час дуже багато викликів, дуже. Ну, десь приблизно більше ста це точно, да, надходить.
Також ми поспілкувалися з медичним директором центру, який розповів, чому зараз звернення фільтруються.
Центр створений першого січня дві тисячі тринадцятого року на підставі Закону України про екстрену медичну допомогу і об'єднав в себе всі заклади швидкої невідкладної допомоги Житомирської області. Хочу звернути вашу увагу. Значить, ми сьогодні керуємося єдиним документом важливим – це договором з Національною службою здоров'я України про медичне забезпечення населення за програмою медичних гарантій. В цьому договорі викладені всі пункти функціонування і саме основне викладено те, що ми маємо робити і що ми не маємо робити. В тому числі там викладені стани пацієнта, які є підставою для виклику екстреної медичної допомоги. Там же є пункт, що диспетчер або старший лікар Зобов'язаний надавати консультації населенню. Через це, коли надходить дзвінок на сто три, а з першого грудня минулого року вже і на сто дванадцять існує така система, з центру в місті Києва, в Києві, які теж приймають виклики всіх екстрених служб. Якщо надходить такий дзвінок, то саме на диспетчера покладено обов'язок прийняти, зареєструвати виклик і направити бригаду, або обмежитись консультацією, або направленням до сімейного лікаря.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко у центрі подій С Т В. У середу тридцять першого липня максимальна температура вдень плюс двадцять чотири, вночі плюс чотирнадцять, вологість повітря п'ятдесят відсотків, вітер північно-західний зі швидкістю два і дев'ять метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.